Привіт, малята! Сьогодні ми продовжимо нашу рубрику "А чому?", тема якої "А чому ведмідь взимку спить?" Тільки но вдарять перші морози, головний сонько лісу поспішає до барлогу. Там він міцно спить з кінця листопада і аж до квітня. Сплячка допомагає ведмедям пережити зиму. Їм важко знайти взимку їжу, адже зимою майже нічого не росте. Тому протягом літа ведмідь гав не ловить, наїдається від пуза та накопичує жир. Саме він основне джерело його енергії. У сплячці ведмідь майже не рухається, температура його тіла знижується, а серце починає битися повільніше. Завдяки цьому ведмідь не витрачає жир, який він накопичував перед зимою. А отже, він може довго не їсти і пережити зиму. Господар лісу довго вибирає відповідне місце для зимівлі. Зазвичай барліг знаходиться в глухому лісі, де ніхто його не потривожить. Якщо не пощастить знайти старий барліг, риють новий, витрачаючи на облаштування 2-3 дні. Барліг утепляють гілками та вистилають мохом. Цікаво, що ведмеді ніколи не сперечаються за місце в барлогу. Якщо дім уже зайнятий, лахматий здоровань іде геть. Перед тим, як залягти в барліг, ведмідь старанно заплутує сліди, петляє лісом, ходить вітроломами і навіть іде задом наперед. Занурившись у глибокий сон, ведмідь дихає лише 4-5 разів за хвилину. Протягом 5-7 місяців ведмідь не їсть і не п'є, спокійно відпочиваючи у своєму земляному будиночку. Однак наївно вважати, що в цей час клишоногий беззахисний. Він легко прокидається від зимової дрімоти. Роздратований звір дуже небезпечний і запросто може напасти. Врятуватися від нього практично неможливо. Ведмідь прекрасно лазить по деревах, вміє плавати і дуже швидко бігає та далеко стрибає. До речі, а ви знаєте, чому ведмідь смокче лапу? Ні, не через голод. Малята, взимку лапи ведмедя пересихають, а він таким чином змочує їх та зволожує.
А ви знаєте, як ведмеді дізнаються, що настала весна і пора прокидатись? Якщо ні, то я вам зараз розповім. Про це їм говорить підвищена температура, а також страшенне відчуття голоду. До того ж, з настанням тепла сніг тане і затікає у барліг, спричиняючи тварині дискомфорт. Малята. В зимову сплячку впадають лише бурий та чорний ведмеді, а от білі ведмеді на зиму не засинають. Пояснити це дуже просто. Їхня здобич доступна будь-якої пори року. Ну, оскільки харчуються білі ведмеді переважно тюленями. Взимку, коли лід міцний, дістатись до них навіть простіше. А навесні та влітку білих велетнів рятує риба і туші китів. Заснути на зиму можуть лише ведмеді, що вигодовують малюків. Барліг вони влаштовують просто посеред снігового замету, а іншим ведмедям доводиться нескінченно блукати в пошуках їжі. Якщо білий ведмідь довго не знаходить їжі, у нього спостерігається незвичне явище – сон на ходу. Але як тільки вдасться вполювати здобич, він знову стане бадьорим та грайливим.
Ну що ж, до зустрічі, малята. Слухайтесь маму і тата і ходім уже спати.
Тссс, наш клишоногий уже спить.